Найкращі R P G двохтисячних. Star Wars Knights of the Old Republic – космічна R P G по всесвіту Зоряних війн, розроблена BioWare у дві тисячі третьому році. Гра могла пишатися надзвичайно глибокою сюжетною лінією та можливістю власноруч прокладати шлях героя, базуючись на виборах і діях. Геймплейно KotoR була сповнена великою кількістю цікавих квестів, персонажів, побічних активностей, крутої бойової системи, шикарного лору. Я готовий боготворити ледь не кожну деталь. Головний герой може обрати шлях як максимально злого сітха, доблесного джедая чи байдуже косплеїти Швейцарію. Кожний вибір матиме наслідки, і це дійсно відчувається наприкінці. Останнє навіть впливає на взаємовідносини із напарниками. Їх тут багато, і кожен із них унікальна персона зі своєю історією і ставленням до головного героя та його шляху. На момент релізу KotoR мала усе, щоб стати культовою: чудову графіку, крутий геймплей, бої на світлових мечах, хай йому грець, і дійсно поважливе ставлення до першоджерела. Гра була високо оцінена критиками та гравцями і назавжди залишається однією з найкращих R P G та найкращою грою по всесвіту Зоряних війн.